Скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Живу так, як можу.
Де ви народилися?
В Києві.
Скільки вам років?
вісімдесят один.
Скільки приблизно грошей ви витрачаєте на життя в Києві?
П'ять з половиною вважайте. Хотілося б трошечки більше, але
На продукти скільки йде грошей?
по-різному. Я можу вам секрет розказати. Це творог, туди додаю мороженое, молочка, розмішую. І така вкуснятина.
Чи могли б ми для вас придбати щось?
А як ви можете догадатися?
А от підемо, е, щось смачненьке для вас просто купимо.
Моя мама казала завжди: роби людям добро, і повернеться до тебе добро.
Ви казали творог, морозиво, так? Молоко?
Молоко і, і так вкусненько.
Вкусненько, да?
Да.
Хорошо. Картопелька таке у вас є, чи можна купити?
Картопельку я взяла. У мене повні холодильник овочей.
Шоколад їсте?
Ну, так.
Отаку, да? Берем. Берем чай.
Берем.
Круасанчики. Не їли такого ніколи?
А що це таке?
Не знаєте круасани? А давайте ми візьмемо, а ви спробуєте і вирішите, чи вам подобається, чи ні. Круасани. Сир давайте до чаю візьмемо. Такий.
Давайте, все, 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 все.
Давайте. Ні-ні-ні-ні-ні. Це наче хороший творог.
Хороший так хороший.
Давайте молоко.
Сливки есть у вас?
Сливки є, звісно.
Значит, молоко положить, а сливки...
Да, молоко хай теж буде. Вип'єте. п'ятнадцять беремо, да? Нормально п'ятнадцять?
Да, вистачить.
Все, беремо морозиво. Давайте яєць візьмемо ще. Перевіряємо, чи вони хороші. Давайте подумаємо, що нам треба.
Все, вистачить. Я вже боюсь.
Кусочок рибки вам покладемо.
Давайте, дівчат.
Не рафіновану беремо.
Да.
Такий кошик трошки вже важкенький. Вам донесемо пакет, бо він важкий. Що б ви могли сказати собі двадцятип'ятирічній сьогодні?
Я все переробила би по-своєму.
А що переробили?
Я б знайшла роботу таку, яку я хотіла.
А ви працювали там, де не хотіли?
А я працювала, де могла.
В якому ви році народилися?
В сорок п'ятому.
Може, метро пам'ятаєте, як будували, як відкривалися перші станції?
О, метро, да. Коли ескава-, ескаватор почав підніматись, а він мені взяв і відірвав підошву. Люди боялись підніма-, підніматись, спускатись боялись.
Боялися спочатку, да?
Да, боялись, да.
Метро боялись е, піднімати? І ви допомагали людям спускатися в метро?
Да. А самое главное, не поверите, это пончики с мясом и, э, вода газированная. Оце було саме-саме гарне.
Що ви нашим людям побажаєте сьогодні?
Взаимопонимание.